Так, народ, сьогодні у нас дванадцяте січня. Закурило. Закурило у нас сніжочком. Люди з Волині приїхали. Кажуть, що в них снігу немає. Кого цікавить техніка, трактора, М Т З, китайчики, сороковочки. Телефонуйте. Сороковочка така є в дуже хорошому стані, на новій резині, за халявною ціною. Всього лиш навсього дві тисячі триста. Спереді вазовська резина, компресор, документи є. дві тисячі триста. Л Т З, Л Т З віддаємо за три тисячі шістсот. Такий білорусик є маленький, шість тисяч двісті.